88 ліжок з 90 зайняті хворими на COVID-19 в обласній інфекційній лікарні, каже директор закладу Михайло Поляк.
Два-три ліжка, два-три хворих можемо госпіталізувати, і то ми мусимо тримати, бо є критичні моменти, коли нам просто привозять і ми мусимо класти хворого. У нас реанімація невелика, на 6 ліжок вона вся повністю заповнена. В останній час більше поступає хворих, як виписують.
В Ужгородській районній лікарні заповнені майже 90% ліжок, каже головний лікар Олег Голуб. За його словами, наступного тижня розгортатимуть ще 30.
Зараз реанімаційні ліжка, там є, у нас розгорнуто 6 ліжок, там перебуває четверо хворих. І на сьогодні рано 88 хворих з ковідом. Ротація за день – це 6-8 чоловік ми виписуємо і приймаємо нових.
Не залишилося вільних місць у реанімації обласної лікарні, каже головний лікар Юрій Яцина. Загалом у ковідному відділенні перебуває 110 пацієнтів.
Маємо зараз ситуацію, що пацієнтка має йти в реанімацію. В реанімації немає міста. Тобто наступив той критичний період, коли пацієнта треба вибирати, кому давати кисень, кому не давати кисень. Лікарі вже обезсилені. Ми зараз терміново мусимо додати кількість лікарів у бригади, тому що якщо поступає 10 хворих за одну годину, то цих 10 хворих треба подивитися, обслужити, призначити лікування. А ще у стаціонарі, крім того, 100 хворих.
69 ліжок із хворими на COVID-19 розгорнуто в Закарпатському центрі легеневих хвороб, розповів директор закладу Василь Скрип.
Ми готуємося додати на протязі завтрашнього вихідних днів ще 20 ліжок, у нас буде 90 ліжок. Найбільша проблема – це потужності реанімації. У нас знаходяться зараз 6 хворих в реанімації на 6 ліжках, із них троє на інвазивному апараті штучної вентиляції легень. І готуємося до інтубації ще одного, а можливо й двох хворих. Буквально на протязі години.
Заступник голови Закарпатської ОДА Ігор Шинкарюк каже, в області є запас ліжко-місць для хворих на COVID-19.
За рахунок того, що у нас є правильна маршрутизація пацієнтів від лікарні до лікарні в залежності від заповненості. Окремо у нас є активізація роботи на попередження, виявлення і припинення розповсюдження ковіду, то думаю, що в найближчий тиждень, як мінімум, ми не попадаємо в ці зони. Будемо працювати надалі, щоб і не попасти. У нас є потенціал на розгортання ліжок додаткових.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.